Росія розширює спектр військових та прихованих можливостей на кількох фронтах – від тіснішої співпраці з Китаєм до операцій у підводному просторі і провокацій у небі над Європою. Це формує скоординовану стратегію тиску на Захід. Москва не лише ділиться технологіями та озброєнням, а й передає бойовий досвід, що може змінити баланс сил у регіонах, де вона прагне послабити опонентів або створити сіру зону для дій без офіційної війни. Експерти виявили масштабні домовленості між Росією і Китаєм, поставки бронетехніки, протитанкових систем, обладнання для десантування важких вантажів, а також інструктаж для китайських повітряно-десантних підрозділів. Це підвищує здатність Пекіна проводити агресивні висадки, зокрема навколо Тайваню. Союз демонструється обопільними візитами і подвоєною кількістю спільних навчань, що формує для Китаю резерв у вигляді російських ресурсів і оборонної промисловості. Москва також застосовує приховані інструменти тиску. Спеціалізований корабель «Янтар» картографує трансатлантичні підводні лінії зв'язку та енергетичні маршрути, визначаючи їхні вразливі місця. Це створює загрозу саботажу, який може паралізувати комунікації та постачання в Європі. У сірій зоні такі дії здатні завдати серйозних ударів без формального оголошення війни. Ця багатовимірна активність змушує НАТО й союзників розвивати системи раннього виявлення, недорогі засоби протидії дронам та інші технології. Війна в Україні показала, що поєднання дронів, дешевих засобів стрільби та кібератак може підривати оборону без масованого використання армії. Дистанційні операції і інциденти з російськими винищувачами свідчать про тестування меж реакції. У відповідь союзники посилюють сили на східному фланзі, відпрацьовують перехоплення дронів, випробовують глушіння та інші дешевші рішення, а також переглядають правила застосування сил у цивільних районах і портах. Одночасне нарощування військової потуги, приховані морські операції і систематичні повітряні провокації вимагають від Європи не лише зміцнення армії, а й інвестицій у розвідку, кіберзахист та захист критичної інфраструктури. Комбінація класичних військових дій і сірих операцій може завдати найбільшого удару по життєво важливих системах, тому ключовими стають координація, обмін інформацією та планування сценаріїв. Дії Москви демонструють прагнення впливати на кілька рівнів безпеки одночасно, тож відповідь Заходу має бути комплексною і оперативною.